Антологія читань слів Всемогутнього Бога. Як пізнати реальність? Бог є практичним Богом. Вся його праця є практичною. Всі слова, які він говорить, є практичними. І всі істини, які він висловлює, є практичними. Усе, що не є його словами, беззмістовне, неіснуюче та необґрунтоване. Сьогодні Святий Дух має скеровувати людей у слова Бога. Якщо люди прагнуть входження в реальність, тоді вони повинні шукати реальність і пізнавати реальність, після чого вони повинні переживати реальність і проживати реальність. Чим більше люди знають реальність, тим більше вони можуть розпізнати, чи є реальними слова інших. Чим більше люди знають реальність, тим менше ідей вони мають. Чим більше люди переживають реальність, тим більше вони знають про діяння Бога реальності, і тим легше їм звільнитися від свого зіпсованого сатанинського характеру. Чим більше реальності мають люди, тим більше вони знають Бога й тим більше вони зневажають плоть і люблять істину. І чим більше реальності мають люди, тим ближче вони наближаються до стандартів Божих вимог. Люди, здобуті Богом, це ті, хто володіє реальністю, хто знає реальність і хто пізнав справжнє діяння Бога через переживання реальності. Чим більше ти практично співпрацюватимеш із Богом і дисциплінуватимеш своє тіло, тим більше ти одержуватимеш роботу Святого Духа, тим більше ти здобуватимеш реальність, і тим більше ти будеш просвітлений Богом, а отже, тим глибшими стануть твої знання про справжні діяння Бога.
Якщо ти здатен жити в поточному світлі Святого Духа, тоді поточний шлях до втілення в життя стане тобі зрозумілішим, і ти будеш більш спроможним відділитися від релігійних переконань і старої практики минулого. Сьогодні основна увага на реальності. Чим більше реальності мають люди, тим чіткіші їхні знання істини, і тим краще їхнє розуміння Божої волі. Реальність може подолати всі букви та доктрини, вона може подолати всю теорію та компетентність, і чим більше люди зосереджують увагу на реальності, тим більше вони істинно люблять Бога та є голодними і спраглими до Його слів. Якщо ти будеш завжди зосереджувати увагу на реальності, тоді твоя життєва філософія, релігійні поняття та природний характер будуть природно видалені після роботи Бога. Ті, хто не домагається реальності та не має знань про реальність, швидше за все шукають надприродного, і їх буде легко обдурити. Святий Дух не має засобів для роботи в таких людях, і тому вони відчувають, що вони бездіяльні і що життя їхнє позбавлене сенсу. Святий Дух може працювати в тобі лише тоді, коли ти насправді готуєшся, насправді шукаєш, насправді молишся та готовий страждати заради пошуку істини. Ті, хто не шукає істини, не мають нічого, окрім букв і доктрин, і пустої теорії, а ті, хто без істини, звичайно, мають багато уявлень щодо Бога. Такі люди прагнуть лише, щоб Бог перетворив їхнє плотське тіло на духовне тіло, так, щоб вони могли зійти на третє небо. Наскільки нерозумні ці люди! Усі, хто говорить такі речі, не мають жодних знань про Бога або про реальність. Такі люди не можуть ніяк співпрацювати з Богом, а можуть лише пасивно чекати.
Якщо люди хочуть зрозуміти істину та чітко бачити істину, і більше того, якщо вони хочуть увійти в істину та втілити її в життя, тоді вони повинні дійсно готуватися, дійсно шукати та дійсно бути голодними й спраглими. Коли ти будеш голодним і спраглим, і коли ти дійсно співпрацюватимеш з Богом, Божий Дух точно доторкнеться тебе та працюватиме всередині тебе, що принесе тобі більше просвітління, дасть тобі більше знань реальності та дуже допоможе твоєму життю. Якщо люди хочуть пізнати Бога, вони повинні спочатку усвідомити, що Бог є практичним Богом, і вони повинні знати слова Бога, Боже практичне об'явлення у плоті та Божу практичну роботу. Тільки після усвідомлення того, що вся Божа робота є практичною, ти зможеш дійсно співпрацювати з Богом, і лише таким шляхом ти зможеш досягти зростання у своєму житті. Усі ті, хто не має знань про реальність, не має жодного способу пережити слова Бога, впіймані в тенета своїх переконань, живуть у своїй уяві, а отже, не мають знань про слова Бога. Чим глибші твої знання про реальність, тим ближчим ти є до Бога і тим тісніші ваші стосунки. Чим більше ти прагнутимеш нечіткості, абстракції та доктрини, тим далі ти відходитимеш від Бога і тим більше ти відчуватимеш, що переживання Божих слів є напруженим і тяжким, і що ти не здатний до входження. Якщо ти бажаєш увійти в реальність Божих слів і стати на правильний шлях свого духовного життя, спочатку ти повинен пізнати реальність і відділитися від нечітких і надприродних речей, що означає, що спочатку ти повинен зрозуміти, як Святий Дух насправді просвітляє тебе та керує тобою зсередини. Таким чином, якщо ти зможеш справді збагнути реальну роботу Святого Духа всередині людини, тоді ти станеш на правильний шлях удосконалення тебе Богом.
Сьогодні все починається з реальності. Божа робота є найреальнішою, і люди можуть доторкнутися до неї. Це те, що люди можуть пережити та чого вони можуть досягти. У людях є багато нечіткого та надприродного, що зупиняє їх на шляху пізнання поточної Божої роботи. Таким чином, у своєму досвіді вони завжди відхиляються та завжди відчувають, що все тяжко, і все це спричинене їхніми переконаннями. Люди неспроможні збагнути принципи роботи Святого Духа, вони не знають реальності, а отже, вони завжди негативні на своєму шляху до входження. Вони дивляться на Божі вимоги здалека, будучи нездатними досягти їх. Вони просто бачать, що Божі слова справді є хорошими, але не можуть знайти шлях до входження. Святий Дух працює за таким принципом. Результати можуть бути досягнені, і люди можуть бути натхненні та просвітлені Святим Духом через їхню співпрацю, через їхні активні молитви, пошуки та наближення до Бога. Річ не в тому, що Святий Дух діє однобічно, чи що людина діє однобічно. Обидва аспекти є незамінними, і чим більше люди співпрацюють, чим більше вони домагаються досягнення стандартів Божих вимог, тим більшою є робота Святого Духа. Лише справжня співпраця людей, поєднана з роботою Святого Духа, може принести справжній досвід і необхідні знання Божих слів. Поступово, через такі переживання, зрештою створюється досконала людина. Бог не робить надприродних речей. В уявленні людей Бог є всемогутнім, і все робиться Богом. Як наслідок, люди пасивно чекають, не читають слів Бога та не моляться, а просто очікують доторку Святого Духа.
Однак ті, хто має правильне розуміння, вірять такому. Дії Бога можуть здійснюватися лише в міру моєї співпраці, і вплив, який Божа робота чинить у мені, залежить від того, як я співпрацюю. Коли говорить Бог, я повинен робити все, що можу, щоб шукати та прагнути Божих слів. Ось чого я повинен досягнути. На прикладах Петра і Павла ви можете чітко побачити, що саме Петро приділяв найбільше уваги реальності. Із того, через що пройшов Петро, видно, що його досвід є узагальненням уроків тих, хто зазнав невдачі в минулому, і що він увібрав у себе сильні сторони святих минулого. Із цього видно, що переживання Петра були настільки реальними, що люди здатні простягнути руку та доторкнутися до цих переживань і досягти їх. Натомість Павло був іншим. Усе, про що він говорив, було нечітким і невидимим, наприклад, взяття до третього неба, сходження на престол і вінець праведності. Він зосереджував увагу на зовнішньому, на статусі та повчанні людей, на підкресленні свого старшинства, на досвіді доторку Святого Духа і так далі. Ніщо з того, чого він домагався, не було реальним, і багато з цього було фантазією. А отже, видно, що все це є надприродним. Зокрема те, наскільки Святий Дух торкається людей, велика радість, якою насолоджуються люди, ідучи на третє небо, або міра, до якої вони насолоджуються своєю регулярною підготовкою, міра, до якої вони насолоджуються читанням слів Божих, жодне з цього не є реальним. Уся робота Святого Духа є нормальною та реальною. Коли ти читаєш Божі слова та молишся, ти світлий і стійкий всередині. Зовнішній світ не може на тебе вплинути. Всередині ти готовий любити Бога, готовий взаємодіяти з позитивними речами та зневажаєш злий світ.
Це є життя в Бозі. Це не те, що люди називають переживанням великої насолоди. Такі розмови непрактичні. Сьогодні все має починатися з реальності. Усе, що робить Бог, є реальним, і у своїх переживаннях ти повинен приділяти увагу справжньому пізнанню Бога та пошуку слідів Божої роботи й засобів, якими Святий Дух торкається людей і просвітляє їх. Якщо ти їси і п'єш слова Божі, і молишся, і співпрацюєш у більш реальний спосіб, засвоюючи те, що було хорошого в минулі часи, і відкидаючи те, що було поганим, так як Петро, якщо слухаєш своїми вухами та споглядаєш своїми очима, і часто молишся й роздумуєш у своєму серці, і робиш усе, що можеш, щоб співпрацювати з Божою роботою, тоді Бог неодмінно вестиме тебе.